До нас звернулись мишенята з проханням про допомогу у виконанні завдання, яке приготував півник. Півник знайшов жука і дав завдання зробити звуковий аналіз слова «жук». Допоможемо мишенятам? Приголосний рисочка, голосний кружечок, приголосний рисочка. Який перший звук? Звук Ж, приголосний. Який другий звук? Звук У, голосний. А третій який звук? Звук К, теж приголосний. А давайте пограємо зі звуками. Якого звука бракує? Першого приголосного Ж. А зараз який звук зник? Другий голосний У. І знову який звук зник? Третій приголосний К. Як розміщені звуки в слові? Зараз ми поміняємо звуки місцями і спробуємо назвати слово, що утвориться. Вийшло слово «ужк». Це зрозуміле слово чи ні? Отже, звуки повинні стояти на своїх місцях, щоб було потрібне слово. Зробіть звуковий аналіз слова «сом». Приголосний рисочка, голосний кружечок, приголосний рисочка. Пограємо із цим словом. Будьте уважні, то поясніть, який звук зникає. Перший приголосний С, другий голосний О, третій приголосний М. Зробіть звуковий аналіз слова лев. Приголосний рисочка, голосний кружечок, приголосний рисочка. І з цим словом теж пограємо. Другий голосний Е. Третій приголосний В. Зробіть звуковий аналіз слова рак. Приголосний рисочка, голосний кружечок, приголосний рисочка. Також пограємо з цим словом. Третій приголосний К. Перший приголосний Р. Другий голосний А.
Необхідно визначити перші та останні звуки у назвах зображень. Мишенята. Перший звук М, останній А. Півник. Перший звук П, останній К. Колосок. Перший звук К, останній К. Пиріжки. Перший звук П, останній И. Пригадайте казку та допоможіть послідовно розставити ілюстрацію. Перше. Півник знайшов колосок. Друга. Його обмолотив. Третя. Відніс до млину. Четверта. Зробив пиріжки. П'ята. Залишив мишенят голодними. Давайте пригадаємо, які є слова у казці зі звуком М. Мишенята, мішок, млин. А пригадайте слова, де, де ви чуєте звук Ш. Борошно, пшениця. Також звук Ш чуємо в таких словах: мішок, мишенята. А ще пригадайте слова зі звуком П. Півник, пшениця, пиріжки, піч. Молодці!